Коридор затемнення або час, коли Земля потрапляє у тінь від місяця. Цьогоріч він розпочався двадцять п'ятого березня і триватиме до кінця квітня. А восьмого квітня буде повне затемнення сонця. Щоправда, в Україні його ми не побачимо. Його спостерігатимуть понад тридцять мільйонів людей в Північній Америці. Чи впливають ці явища на самопочуття, дізнавалася Аліна Лісова.
Час, коли одні повністю випадають із активного ритму,
Енергія у мене особисто, енергія падає до мінус нуль.
і період, коли інші вірять у максимальну концентрацію енергій.
Це такий фатальний час кармічний.
Коридор затемнень, що розпочався двадцять п'ятого березня і триватиме щонайменше до восьмого квітня, це проміжок часу між місячним і сонячним затемненнями. Він перший і найдовший цього року.
На повнолуння, що в мене погіршується самопочуття. За три дня до, піс, до і після в мене безсоння.
Про те, як на астроподії реагує організм, розповідає нам Світлана. Зізнається, що вперше такий особливий вплив відчула більше року тому, але зі звичними лінощами це не пов'язує.
По житті я трудоголік і доволі дуже активна людина. Але в такі моменти, напевно, вищі сили роблять все для того, щоб я трошечки призупинилася і набралася енергії.
Про те, що будь-які затемнення – це, зокрема, і вплив на самопочуття, розповідає й астрологиня Христина.
Під час затемнень ми можемо бути більш вразливими емоційно, а також по хворобам якісь, якимось хронічним. В затемнення ми можемо більше нервувати, більше переживати.
І дає просту, але дієву рекомендацію усім залежним від таких астроподій.
Просто знати, що цей час пройде.
Зображення сонця. Отут щілина, яка розкладає в спектр оту частину сонячного випромінювання, яка в цю щілину попадає.
А це вже пан Сергій, працівник Київської обсерваторії, показує, як працює прилад, що фіксує усі зміни сонця.
З цього боку ми можемо подивитися, як сонце зараз виглядає. Ось воно виглядає ось так. Це ось.
Астрономом він працює ще з минулого століття, каже, сам жодних впливів від астрооб'єктів не відчуває.
Часто питають, який вплив затемнення на людей. Відповідь проста – ніякий.
Однак, що таке затемнення, пояснює нам науковою мовою.
Це коли місяць перекриває нам прямий промінь зору на сонце.
Каже, такі дослідження особливо важливі для науковців, бо хоча сонце вивчають ще з давніх віків, щоразу з'являються все нові, украй важливі деталі.
В той момент, коли місяць закриває сонце, ми можемо побачити зовнішні шари сонця, фотографувати, зняти, дослідити.
Аліна Лісова, Ірина Гойнік, Т С Н один плюс один.